Привіт всім! Приїхав сьогодні на воду з Азурою Олівією та мормишкою. Хочу впіймати сьогодні будь-яку білу рибу. Я знаю, що вона тут зайшла в кількості. Є і плотва тут, є і густера, і карась є. Тобто є всі види риб, які тільки можливі. Є в мене ось такий набір мормишок. Ці мормишки мають вагу від 0,2 до 0,3 грамів, а ці по 0,5 грамів мають вагу. Це саморобні мормишки, які я в минулому році зробив. Теж пробував на них, але результат вони приносять набагато менше, ніж ці красиві куплені вольфрамові мормишки. Прив'язав щойно ось таку мормишку. Мормишка має вагу 0,5 грамів та встановив сюди приманку Whitebait від Crazy Fish. Зараз буду намагатися впіймати будь-яку білу рибу. Будемо починати дивитися, чи активна сьогодні риба, чи ні. Піднімаємо невеликий боковий вітер, який трішки видуває дугу на шнуру. І якось не дуже зручно рибалити. Але я думаю, що я зможу відчути хорошу покльовку цієї риби. Оп, є перша риба. Це у нас там такий. Це у нас плотва. Хороша плотва. Пустилась на мою приманку. Дістав. Ось така піймав перша хороша риба.
Є риба ще одна. Ой, як вона чудово бореться. Ох ти. Жерех як гуляє. Це капець. Ви бачили це? Оце да. Непогано жерех так гуляє тут. Ганяє малька. Є риба. О, шикарна яка плотвичка попалась. Ось такий батон клюнув. Ну, майже батон. Але для мормишки це чудова риба. Є, попалась. Попалась, але щось невеличка клює. Не знаю чому. Ще середина дня, 2 години дня, можливо, вона активізується трішки пізніше. Сьогодні в моїх руках Azura Olivia від 0,3 до 2,5 грамів. Та катушка Daiwa Regal 2500. Намотаний сюди шнур 0,2 діаметру. Вирішив замінити колір приманки, поставив ось такий фіолетовий колір. І зараз буду пробувати піймати на нього рибу. Попалась, попалась. Іди сюди.
Є. Ой, хороша яка. Така бойка, бойка. Що витворяє, ви гляньте. Чик. Ти дивись, да? Диви, клас. Прям на падінні взяла. Оце настоящий батон. Батон на мормишку. Шикарна рибина. Попалась. Гарненька. Піймав. Попалася. Ось така хороша. Ось така невеличка клює, блін. Не знаю. Що її не подобається. Поки що така невеличка. Може, далі буде більше.
Є. Є, попалась хороша. Краснопірка. Ось яка краснопірка попалася. Щойно попалася ось така краснопірочка. Вона має яскраві червоні плавники. Ось щось зміниться в льові. О, в кращу сторону це змінилося. Ух ти. У нас сьогодні поки що найкрупніший екземпляр попався. Ось такий батончик невеличкий. Ось такий батончик попався. На мормишку це дійсно здається батончиком. Є ще одна риба. Теж непоганий розмір. Але спіймана нечесно. За плавник попалася. Є, попалася, попалася. Та що кусалася. Ух ти. Який супротив вона дає. О, іди сюди. Хороша. Сьогодні немає таких сильних клювань. Риба просто заїдає цю приманку. І яка бойка. Риба просто намагається заїсти приманку і потрібно якось відчути ці всі моменти і тоді робити підсічку. Ось так дуже глибоко вона там в шахті. Це щось. Як тебе дістати звідти?
Оп, попалася. Попалась. О, це окунь. Де ти там взявся зверху? Знову окунь. Хороший окунь. Ось такий смугастий попався щойно. Зараз буду відпускати його. Мені він сьогодні не потрібен. Є, здалеку взяла. О, як відпрацьовує гарно спінінг. Сюди. Чик. О, хороший. Хороший попав. Здалеку взяла як. Але чомусь розмір сьогодні, ну, взагалі бажає краще. Ого. Чудова яка. Що ти ще? Що ти витворяєш? Є в мене ось такі різні приманочки. Зараз хочу поставити щось інше. Спробую щось інше. Десь я тут бачив ось цей Polaris. Але він великий, в принципі. Можна спробувати. Можна спробувати Polaris. Вибрав ось такі три кольори. І зараз почну з ними експериментувати.
Попалась маленька густерка. Іди сюди. Іди сюди, іди сюди. Блін, задовбав цей комиш тут. Попалась, попалась. Ого. Який боєць попався. Ох і боєць попався. Де ти тут взявся? Такий боєць. Опа. Ось який гарненький. Гарний окунь.
Ось така красива краснопірочка попала щойно. Кш-кш. Дуже довго не клювала риба. Я не знаю, зайшло сонце. Зайшло сонце і кльов виключився. Оце буквально півгодини не було кльову. І знову піймав ось таку гарну плотву. Є ще одна, але невелика. Десь велика поділась. Поплила в кращі місця. Є. Здалеку взяла. Але знову невелика риба. Хоча, як сказати, більша, ніж була попередня. Нормальна риба. Є, сидить уже. Сидить. Вона тут у нас уже. Ух, що вона витворяє? Страшно, страшно. Іди сюди. Знову плотвичка. Невеличка плотва. Ух ти. О, це щось хороше. Давно такої не було рибини. Ох, бах. Давно таку не ловив.
Іди сюди. Іди сюди. Попалася. Густерка. Перша густера на сьогодні. Непогано. Маленька. Іди сюди, іди сюди. Попалась. Попалась та, що кусалась. Ось така в мене сьогодні плотва клювала. Були і хороші екземпляри, і маленькі, багато сходів було. Тому такий результат за цей день. Це буквально 3 години рибалки. Підписуйтеся на мій канал, далі буде ще більш цікаві відео. Всім до зустрічі, бувайте!